Доброго дня, вітаю вас на каналі Вчений Кіт. І сьогодні ми з вами поговоримо про трихінельоз, а також розглянемо тести КРОК один і КРОК два, які можуть зустрічатись у вас у буклетах таких дисциплін, як медбіологія, гігієна і інфекційні хвороби. Трихінельоз – це інвазійне захворювання людини і тварин. Збудником є живородна нематода трихінела спіраліс, яка належить до біогельмінтів. Статевозрілі форми паразитують у кишечнику, а личинки паразитують у м'язах. Трихінели – це дрібні, ниткоподібні гельмінти, які вкриті тонкою прозорою оболонкою кутикулою. Самки трихінели паразитують у нижньому відділі кишечнику, де народжують живих личинок. Потім через лімфатичні судини кишечнику і грудну лімфатичну протоку відбувається потрапляння личинок у кров, і уже із током крові личинки розносяться до всіх внутрішніх органів, але приживаються вони лише у поперечно-смугастій м'язовій тканині. Найчастіше їх можна побачити у таких органах, як стравохід, а саме та частина стравоходу, яка вистелена поперечно посмугованою м'язовою тканиною, а не гладкою. А язик, міжреберні м'язи, ніжки діафрагми. Через сімнадцять діб личинки досягають інвазійної стадії, через три-чотири тижні навколо личинки формується капсула. І на слайді ми можемо побачити з вами личинку, інкапсульовану у волокнах м'язової тканини. Ось волокна м'язової тканини і личинка трихінели. Потім капсула піддається, поступово піддається процесам кальцифікації. Життєздатність м'язових трихінел у тварин становить декілька років, а у людини може сягати понад двадцять п'ять років. Зараження відбувається під час вживання в їжу недостатньо термічно обробленого м'яса свинини або уражених диких тварин. Свійські тварини заражаються під час поїдання м'ясних термічно необроблених відходів або трупів гризунів. Дикі тварини заражаються під час поїдання зараженого трихінелою м'яса інших тварин. Заражене м'ясо аліментарним шляхом потрапляє у шлунок, де в процесі перетравлення та впливу соляної кислоти личинки звільняються від оболонок і перетворюються через одну-три доби на статево зрілі форми. Далі самці запліднюють самок і швидко гинуть, а самки через шість-сім діб відкладають до десяти тисяч личинок трихінел.
Необхідно відмітити, що трихінели стійкі до впливу і низьких, і високих температур, тому при звичайній термічній обробці м'яса трихінели можуть зберігати свою життєздатність. Для гибелі трихінели температура всередині шматка м'яса повинна становити не менше, ніж вісімдесят градусів за Цельсієм. Необхідно зазначити, що в солоних, копчених, в'ялених м'ясопродуктах трихінели зберігають свою життєздатність понад дванадцять місяців. Перебіг цього захворювання у людини відбувається у двох формах – гостра і хронічна, і у легкій або важкій формі. Форма перебігу трихінельозу у людей буде залежати від кількості личинок, які потрапили в організм, і від стану імунної системи організму. Перші ознаки зараження з'являються на четверту-шосту добу після вживання зараженого м'яса. Симптоми – це слабкість, спочатку періодичні перепади температури тіла, яка то знижа, понижується, то підвищується, а потім температура підвищується до тридцяти дев'яти — сорока градусів. З'являються алергічні реакції, набряк повік, обличчя, тіла, кінцівок, характерні болі у м'язах, тому що личинки приживаються у поперечно посмугованій м'язовій тканині, з'являються болі у м'язах рук, ніг, жувальних м'язах, міжреберних м'язах, м'язах живота. Також характерні будуть висипання на кінцівках і на тулубі, і у крові буде підвищуватись кількість еозинофілів. Прогноз. Хворого можна вилікувати лише на початковій стадії захворювання, оскільки ще не встигла сформуватись міцна кальцифікована капсула личинки. Після інкапсуляції хвороба практично не піддається лікуванню, і людина протягом всього свого життя постійно бореться із нестерпним болем за допомогою сильнодіючих ліків. Найчастіше призначають протипаразитарні і симптоматичні препарати для зняття болю, температури, алерг-, прояву алергічних реакцій та інших проявів трихінельозу. Заходи профілактики трихінельозу включають не вживати м'ясо свинини і диких тварин, придбаних на стихійних ринках і недосліджених на трихінельоз. Не можна допускати до продажу заражене м'ясо. Заражене м'ясо обов'язково повинно підлягати технічній утилізації. Також необхідна боротьба з гризунами і бродячими тваринами, які можуть бути джерелом інвазії, і достатня термічна обробка м'яса. Тепер переходимо з вами до розгляду тестів.
Тест із буклету «Інфекційні хвороби». Хворий двадцяти років надійшов у лікарню на дев'ятий день хвороби. Захворювання пов'язує із вживанням, звертаємо увагу, недостатньо просмаженої свинини. Захворювання почалось з появи періорбітальних набряків, лихоманки, об'єктивна температура тіла тридцять вісім з половиною градусів Цельсія, обличчя одутле, різко виражений набряк повік, пальпація литкових м'язів різко болюча, у крові гіпереозинофілія. Яка етіологія захворювання? У хворого спостерігаються ознаки, які вказують саме на трихінельоз. Це і поява набряків, одутле обличчя, набряк повік. Також на це захворювання буде вказувати і біль у м'язах, ну і також підвищення кількості еозинофілів у крові. А причиною захворювання стало вживання недостатньо просмаженого м'яса свинини. Тож правильна відповідь – трихінели стали причиною цього захворювання. Наступний тест також із буклету «Інфекційні хвороби». До інфекційного відділення госпіталізовано вісім осіб зі скаргами на головний біль, болючість у литкових м'язах, набряк обличчя та повік, біль у грудній клітці під час дихання, підвищення температури тіла до сорока градусів. Всі хворі десять днів тому були на полюванні і їли м'ясо дикого кабана. Який найбільш вірогідний діагноз? Захворювання спричинене трихінелами і джерелом інвазії саме в даному випадку стали е, дикі тварини, тому що група із восьми осіб перебувала на полюванні і вживала м'ясо дикого кабана. Оскільки личинки трихінели локалізуються у поперечно-смугастих м'язах, а найчастіше в міжреберних, то звідси і біль у грудній клітці під час дихання, і також біль у литкових м'язах. Інші симптоми, такі як підвищення температури, набряк обличчя, головний біль, також будуть характерні для трихінельозу. Тож правильна відповідь – трихінельоз. Наступний тест також із буклету «Інфекційні хвороби». У хворого сорока років через два тижні після вживання в їжу слабко просмаженої, звертаємо увагу, слабко просмаженої свинини, що була придбана на стихійному ринку, раптово підвищилась температура тіла до сорока градусів, з'явився інтенсивний біль у м'язах, набряк обличчя, папульозна висипка на кінцівках і тулубі, сухий кашель. Хворий приймав аспірин, у крові лейкоцитів дванадцять цілих дві десятих на десять у дев'ятому ступені на літр, еозинофілів, звертаємо увагу, сорок відсотків. Різко збільшений цей показник, про яке захворювання слід а, думати.
Оскільки хворий на стихійному ринку, де м'ясо не було перевірено на наявність паразитів, придбав свинину, а ще й недостатньо її просмажив, то це призвело до а, захворювання. А саме до трихінельозу, тому що всі симптоми, які спостерігаються у хворого, вказують на трихінельоз. Це і підвищена температура, інтенсивний біль у м'язах, тому що личинки приживаються саме у поперечно посмугованих м'язах, набряк обличчя і висипка на кінцівках та тулубі, ну і підвищення еозинофілів у крові. Тож правильна відповідь – трихінельоз. Наступний тест зустрічається у вас у буклеті і медбіологія, це крок один, і гігієна, крок два. Пацієнта госпіталізовано до лікарні з діагнозом трихінельоз, вживання якого продукту стало причиною розвитку цього гельмінтозу. Джерелом інвазії, джерелом трихінельозу є м'ясо свинини і диких тварин. Оскільки із перелічених варіантів відповіді у нас немає, да, диких тварин, то джерелом інвазії в даному випадку стало м'ясо свинини. Наступний тест зустрічається у вас у буклеті «Гігієна». При проведенні експертизи м'яса в одній із двох проб м'язів із ніжок діафрагми виявлено трихінелу. Ваші пропозиції відносно використання цього м'яса. Заражене м'ясо підлягає обов'язковій технічній утилізації. Наступний тест також із буклету «Гігієна». При дослідженні свинини у двадцяти двох зрізах на компресоріумі зі збільшенням у шістдесят разів виявлена одна трихінела. М'ясо необхідно піддати, заражене м'ясо підлягає обов'язковій технічній утилізації в незалежності від кількості виявлених трихінел. Наступний тест також із буклету «Гігієна». Хворого госпіталізовано в лікувально-профілактичний заклад із діагнозом трихінельоз. Причиною даного захворювання є вживання в їжу недостатньо просмажених або проварених. Джерелом інвазії є м'ясо свинини і диких тварин. Тож правильна відповідь: причиною захворювання стало вживання недостатньо термічно обробленого м'яса свинини. Дякую, що ви завітали до вченого кота. Ставте свої вподобайки і не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі!